Компанія Екстрасток вітає вас. Екстрасток – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка велюрові спортивні штани. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, щоб ви підписалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту Viber, підписалися на наш інстаграм-канал, наш телеграм-канал, нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Оу, класні флісові, гарний розмір велюрки. Велюрові на манжеті. Значить, це універсальні спортивні штани. Їх можна носити як і літом, так і зимою, так і осінню, так і вдома, так і на вихід, так і на роботу, так і у постіль, так і на вихід, так і на день народження. День народження. М-м-м-м. Так, дивимося. Що у нас там далі попаде? Розпаковка. Розпаковка без купюр. Як приїхало, так і показуємо. Так, ось іще у нас гарні. На манжеті велюрові. Ще велюрові. На манжеті. Велюрки. Воу! З полосками Adidas! На манжеті. Так, ось такі в обтяжку класні, як легінси. Ще на манжеті. Стан гарний, великий розмір, десь ел ікс ель. Так. Великі на манжеті. Велюрові. Ще. Продовжуємо перегляд. З боковими карманами, модні стільні. Ще. На манжеті. Так. На манжеті. Ще. Велюрки. Ось такі модні, як дівчаток, юлоти люблять. Велюрові. Ще. Ще велюрові.
Великий розмір, десь L X L. Сині голубенькі, легенькі, модні, кюлоти. Ще велюрки. Гарний розмір L X L, десь два ікс ель. Так. Модні такі, стильні, молодіжні. Молодіжні. Гарний велюр. Зелененький в колір травички. Сіренькі, сірі. Ще модні. Знизу розширені. Модняві. Ще модняві, велюрові. Ще модні. На манжеті. Кількість просто велика, собівартість низька. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.